Дім, сад, город.
Кінець літа, початок осені для багатьох господинь найгарячіша пора. Мабуть, вже встигли закрити різноманітні салати та мариновані овочі на зиму. А про домашні соки не забули? Особливо томатний. Як відомо, лікувальні властивості помідорів допомагають нормалізувати обмін речовин в організмі, стабілізувати артеріальний тиск, сприяють роботі серця. Навіть проста склянка соку з помідорів наповнить ваш організм енергією. Як приготувати томатний сік та переробити відходи соковижимання, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Томатний сік з помідорів готувати просто. Його можна зберігати як у міській квартирі, так і в погребі чи підвалі, до того ж він має насичений натуральний смак. Варіантів приготування соку дуже багато, пропонуємо вам кілька з використанням соковижималки. Чому? Після рецептів приготування соку розкажемо, як зробити цей процес безвідходним. Отже, готуємо томатний сік в домашніх умовах. Найпростіший рецепт такий. На 1 кг помідорів беремо 1 столову ложку солі. Відповідно, на більшу кількість помідорів і солі буде більше. Помідори миємо, ріжемо, видаляємо плодоніжки. Пропускаємо томати через соковижималку. Отриманий сік доводимо до кипіння і варимо 15 хвилин, знімаючи піну. Потім солимо, далі сік розливаємо у чисті сухі банки, закручуємо, перевертаємо і закутуємо до охолодження. До зими зберігаємо його у темному прохолодному місці. Наступний рецепт ароматного томатного соку. Тут уже беремо 4-4,5 кг помідорів, 1 столову ложку солі, 2 лаврових листа, 1 бутон гвоздики та 5 горошин чорного перцю. Помідори пропускаємо через соковижималку, отриманий сік доводимо до кипіння, солимо і приправляємо спеціями. Кип'ятимо 10-15 хвилин на невеликому вогні. Пінку знімати тут уже не потрібно. Прокипілий сік розливаємо у стерильні банки і закриваємо простерилізованими кришками. І ще один рецепт томатного соку з болгарським перцем. Інгредієнти такі: 1,5 кг помідорів, 500 грамів болгарського перцю, 2 зубці часнику, сіль за смаком. Помідори пропускаємо через соковижималку, отриманий сік доводимо до кипіння, додаємо нарізані перець та часник, солимо. Цю суміш варимо на мінімальному вогні 25 хвилин. Потім розливаємо її у простерилізовані банки та закриваємо простерилізованими кришками. Охолоджуємо банки у перевернутому стані, попередньо укутавши. Зберігають томатний сік з болгарським перцем у прохолодному місці.
А тепер про те, як зробити процес приготування томатного соку безвідходним. Не секрет, що під час віджимання томатів залишається чимало помідорного жмиху. Не викидати ж його? Звісно, ні. Шкірки від помідорів теж корисні. Це клітковина, яка потрібна людському організмові. Вона прискорює процеси травлення, виводить з організму шкідливі речовини, сприяє зниженню ваги та лікуванню цілого ряду хвороб. Щоб помідорний жмих не пропав, найпростіше приготувати з нього соус, кетчуп або аджику. Знову ж таки, зекономите свій бюджет. Ці інгредієнти не доведеться купувати в магазині. До речі, під час приготування з відходів жмиху використовуйте блендер, і тоді шкірка та насіння помідорів перетворяться в однорідну масу. Отже, найпростіший рецепт приготування соусу такий. На 3 літри жмиху беремо 3 чайні ложки солі та 5 чайних ложок цукру, 6 горошин чорного перцю та неповну чайну ложку чорного перцю меленого. Якщо жмих густий, розводимо його томатним соком, потім доводимо до кипіння і додаємо перераховані раніше інгредієнти. Варимо на помірному вогні 10-15 хвилин. Соус розливаємо у стерилізовані банки і закручуємо стерилізованими кришками. З інгредієнтами можна експериментувати. Скажімо, пропустити через соковижималку і додати до помідорного сік та жмих перцю болгарського. Серед інгредієнтів також можуть бути часник, гвоздика та оцет яблучний, усе залежно від ваших уподобань. Тож експериментуйте. Ще два рецепти з використанням помідорного жмиху. Перший для приготування кетчупу. Нам знадобляться літр чи півтора жмиху, 5 яблук, 3 болгарських перці, 3 перчинки чилі, 50 грамів білого винного оцту, розмарин, тим'ян, кориця, імбир, 50 грамів цукру, сіль за смаком. Болгарські перці потрібно запекти і очистити від шкірки, порізати і разом з м'якоттю яблук додати до помідорного жмиху. Туди ж додаємо і пряні трави, корицю, імбир та перець чилі. Цю суміш тушимо на вогні 20 хвилин, доки яблука стануть м'якими. Потім дістаємо із суміші гілочки трав, перець чилі і корицю. Натомість додаємо винний оцет, цукор і сіль. Перемішуємо та знімаємо кастрюлю з вогню. Блендером подрібнюємо отриману масу і консервуємо. Такий домашній кетчуп можна використовувати для приготування супів і других страв. На завершення рецепт приготування аджики. Основними її компонентами є червоний перець, сіль, часник і пряні трави, наприклад, хмелі сунелі. Можна додати сюди і столового оцту.
Пропорції визначайте на свій смак, однак стартові такі. На 2 кг помідорного жмиху потрібно 2 стручки гострого перцю, 100 г часнику, півсклянки цукру, півсклянки столового оцту та півсклянки олії, 1 столову ложку солі. За бажанням можна додати болгарський перець та яблука і ті ж пряні трави. Головне, щоб маса була густою і однорідною, варити її треба до готовності приблизно півгодини. Як бачите, приготування томатного соку в домашніх умовах може бути безвідходним. Тож економте свій сімейний бюджет та експериментуйте, і хай ваші зимові запаси будуть смачними та поживними.
Дім, сад, город.